Турецький парламент дозволив вести бойові дії на території Сирії. На закритому засіданні уряду Тайіпа Ердогана надали річний мандат на проведення трансграничних армійських операцій.
Kapalı oturumda genel kurul salonunda bulunabilecek sayın üyeler dışındaki dinleyicilerin ve görevlilerin dışarıya çıkmaları gerekmektedir.
У документі зазначається: криза, що триває в Сирії, загрожує як регіональній стабільності та безпеці, так і нашій національній безпеці.
Etmeyenler kabul edilmiştir.
Дії сирійської сторони назвали агресивними і спрямованими проти території
Bu arada
Görüşmelerine bakanlığımı temsilen aşağıda isim ve unvanları kayıtlı yetkililerin katılmalarına izin verilmesinin
Туреччини. У четвер турецький парламент мав розглядати питання щодо продовження мандату на проведення військових операцій у північному Іраку.
kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Однак питання набуло широкого значення після обстрілу турецької території в середу.
Başbakanlık tezkeresi görüşmelerine bakanlığımı temsilen aşağıda isim ve unvanları kayıtlı yetkililerin katılmalarına izin verilmesini müsaadelerine saygılarımla arz ederim.
На півдні країни розірвався артилерійський снаряд, випущений з боку Сирії. Вибух забрав життя п'ятьох осіб. У відповідь на це Туреччина відкрила вогонь по сирійській території. Дії своєї держави намагалася засудити невелика група активістів. Під будівлею парламенту в Анкарі зібралися близько 30 осіб. Скандували гасла «Ми не хочемо війни» і «Сирійський народ – наші брати». Невдовзі прибули правоохоронці. Демонстрантів розігнали сльозогінним газом. Відразу після обстрілу турецької території Рада НАТО зібрала екстрене засідання. Дії з боку Сирії гостро засудили. Інцидент назвали кричущим порушенням міжнародного права. Генсек ООН Пан Гі Мун звернувся до сирійської влади із закликом дотримуватися територіального суверенітету сусідів. До того ж додав, що цей випадок у черговий раз показав, що сирійський конфлікт загрожує не лише безпеці сирійського народу, але й завдає все більше шкоди сусіднім країнам. Іншу позицію зайняла Росія. Глава МЗС країни Сергій Лавров закликав уряд Сирії офіційно визнати інцидент на кордоні з Туреччиною випадковістю.
Российская сторона рассчитывает на публичные заверения сирийских властей о том, что таких действий больше не будет предприниматься. Как нас заверили сирийские партнеры, это была случайность.
Обставини інциденту розслідуються. Сирійський уряд висловив співчуття сім'ям загиблих. Туреччина назвала це визнанням власної провини.